Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на третьому відбірковому турі «Твоє майбутнє один».
На телепроекті, де маленькі та юні мешканці нашого міста та області мають можливість проявити свій талант перед телеглядачами і найголовніше – спробувати реалізувати себе вже сьогодні практичним шляхом у тій професії, про яку вони мріють, таким чином дбаючи про своє майбутнє. Журналіст – це моя професія. Підтвердить свій вибір щодо майбутньої професії сьогоднішня героїня нашого ефіру Дарина Гакалець, яка в непростій творчій боротьбі, подолавши письмовий та імпровізований етапи, посіла місце абсолютного лідера другого відбіркового туру нашого телепроекту.
Скориставшися нагодою, дякую тим людям, які створили такий проект. В другому турі я багато чого для себе взяла. Саме те, що мене навчили, як правильно потрібно, ем, як можна сказати, працювати з камерою. Завдяки журі я дізналася, як правильно можна висловитися. Завдяки їхній підказці при написанні мною сценарія я скористалася такою можливістю, такою порадою, і я не зробила такої помилки, якої я допустила при написанні твору. Ем, хочу попасти і в фінал, а в третьому турі я хочу навчитися у всіх журналістів, операторів, ну, всіх, хто працює на телебаченні, їхньої правильної вимови, як правильно стояти перед камерою, як правильно працювати з камерою. І хочу дістати багато-багато нових вражень.
А також Даринці доведеться ще й подолати непростий шлях побудови телевізійної програми, адже жеребкування подарувало їй журналістську роботу над зовсім несподіваним та рідкісним для телебачення жанром ігрової телепрограми.
Саме цей жанр дістався ще й четвірці її юних колег на жеребкуванні, яке відбулося на початку третього відбіркового туру. Робота у цьому жанрі відрізняється від інших тим, що ця п'ятірка конкурсантів разом з назвою теми в білеті отримала ще й тексти новел, які увійшли до книги знаменитого короля пронизливих мініатюр Леоніда Енгібарова «Перший раунд». І до того ж, панове судді оцінюватимуть їх роботи, дотримуючись головних вимог щодо створення драматургії телепрограми. Ми вам зараз ці вимоги нагадаємо. Телевізійна програма – це виклад подій або інформації за творчою версією автора. Ми нікуди не дінемось від усвідомлення того, що подія або інформація завжди буде кимось розказана, кимось подана. Інша справа – прагнути працювати максимально професійно і не забувати про три основні вимоги. Стосується всіх і кожного, цікаво, зрозуміле. Ще треба не забувати і про драматургію телевізійної програми. Для тих, хто прагне освоїти правила драматургії телепрограми, декілька порад. Порада перша. На знімальному майданчику обов'язково треба думати про першу фразу і перший епізод, які відповідатимуть драматургії програми в цілому. Порада друга. Не тримайтесь за стереотипи. Вчіться дивитися на знімальний матеріал очима глядача, як ніби це знімали не ви, а глядач. Порада третя. Не намагайтеся вмістити у програму якомога більше інформації. Як правило, помилки в драматургії програми пов'язані саме з цим. Не забувайте зайвий раз запитати себе, про що моя програма? Відповідь повинна складатися з однієї фрази. Програма не може бути про те-то і про що ще. Чистота та ясність думки – ваш гід і помічник, коли ви будуєте драматургію своєї програми. Порада четверта. Шукайте вдалий фінал. Думайте над ним, знімайте різні варіанти і вибирайте кращі. Це може бути дотепний стендап, або відмінна журналістська реприза, або геніальний синхрон. Можна придумати афоричну останню фразу, яка продемонструє ваше розуміння теми та вашу любов до хорошої літературної мови. Успішному фіналу панове судді аплодуватимуть миттєво, забувши про всі недоліки переглянутої програми. І наостанок. Тележурналіст повинен любити ті події, тих людей, про яких він робить свою програму.
Ще слід зазначити, що працюватиме наша п'ятірка, будуючи свої ігрові телевізійні шедеври під пильним наглядом ідейного та творчого наставника тележурналістки Антоніни Тугас. Отже, все по порядку. Знайомтесь, героїня сьогоднішнього ефіру Дарина Гакалець, яка створить для нас ігрову програму за мотивом новели Леоніда Енгібарова «Не ображайте людину».
Своєю творчою програмою я хочу звернутися до вас, люди. Не ображайте один одного.
Чітко визначившись з темою своєї роботи, Даринка розпочала творче будівництво з першої цеглинки під назвою «Збір інформації». Вдома конкурсантка у соцмережі гортала електронні сторінки з біографії автора новели «Не ображайте людину» Леоніда Енгібарова і відшукувала саме значні події з творчого шляху людини, яка відкрила нову епоху в світовій клоунаді і яку весь світ знає як клоуна з осінню в серці. Народився в Москві. Дев'ять років провів на рингу. Заповідь «Вдарили по правій щоці, підстав ліву» вважаю у корні помилковою. Змінив безліч професій і в двадцять два роки залишилося тільки стати актором. Писати почав тоді ж, мимоволі. Люблю море, осінь, Вінсента Ван Гога. Боюсь благополуччя. Головне для мене в житті – відчувати відповідальність за все, що відбувається навколо нас, писав Леонід Енгібаров у своїй автобіографії. На самому початку творчого шляху Леонід звідав глибоке потрясіння, про яке знало лише вузьке коло людей. Серпневим днем тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого швидкий потяг Москва-Новосибірськ мчав випускника Московського циркового училища на стажування до вірменського циркового колективу «Єреван». Місця його майбутньої роботи. Їхав він сповнений надій, творчих задумів і зухвалої самовпевненості. Одна справа – школа, а інше – виробництво. Зустрів дипломованого спеціаліста спокійний голос директора цирку Даніла Бабіна. Тут, голубчику, відповідальність. Спершу з вашою роботою повинна познайомитись художня рада колективу. Перегляд був призначений на двадцятий день і проходив без публіки. Виступ дебютанта пройшов при гробовому мовчанні. Члени художньої ради були непроникні. Після томливої паузи раптом всі заговорили в один голос. Це що ж таке? Кого до нас присилають? І взагалі хто сказав цій людині, що він клоун, а? Не треба поспішати з висновками, втрутився директор цирку Даніло Бабін.
На нього молодий артист справив непогане враження. І директор дозволив Леоніду в п'ятницю увечері три виходи на арену. У п'ятницю під куполом Новосибірського цирку Леонід не чув захоплених овацій, і дівчата не кидали на килим букети квітів. Але, забігаючи трохи наперед, зауважимо, що й овації, і букети, і вибухи сміху – все це буде рівно через десять років, коли він повернеться сюди вже іменитим артистом на чолі Московського ексцентричного театру. Тоді ж настільки очевидний провал потряс новачка. За лаштунками невдаха наштовхувався на відверто глузливі погляди, а інші зніяковіло відводили очі. Так, перший виступ під куполом Новосибірського цирку став чорною п'ятницею Леоніда Енгібарова. Колишній боксер у першому ж раунді отримав нокаут. Чому так сталося? Запитував він себе. Як людина з бійцівськими якостями характеру не зламався, а шукав відповіді у своїх кумирів.
Ну что, мой мальчик, ты печален?
Да.
Ты не знаешь, почему так вышло?
Не знаю.
Все очень просто. Ты не услышал, как стучат сердца людей. Ты еще не понял, о чем они стучат. Ты слышишь?
Нет.
Жаль. Когда ты услышишь, о чем тоскует и чему радуется сердце человека, ты станешь тем, кем хочешь. Ты сумеешь лечить и радовать смехом. Слушай, слушай.
Треба навчитися слухати серця своїх глядачів, і він цьому навчився. Варто віддати належне Енгібарову, він не зрікся обраного шляху і незабаром довів свою правоту. Його репризи не ставили своєю основною метою вичавити з глядача якомога більше сміху, а змушували, змушували свого глядача думати і міркувати. Юрій Нікулін згадував: коли я побачив його в перший раз на манежі, мені він не сподобався. Я взагалі не розумів, чому навколо імені Енгібарова такий бум. А через три роки, коли побачив його на манежі московського цирку, я був захоплений. Він приголомшиво володів паузою, створюючи образ трохи сумної людини, і кожна його реприза не просто веселила і бавила глядача. Ні, вона ще й несла філософський зміст. Енгібаров, не промовляючи ні слова, говорив з глядачем про любов і ненависть, про повагу до людини. І все це він робив чітко, м'яко, незвичайно.
Згадувати про свої перші невдалі кроки Леонід не любив. Всякий дотик до цієї больової точки ранив серце. Чи не тоді зародився в голові майбутнього літератора задум новели «Не ображайте людини», в якій такою пронизливою гіркотою виражено наболіле. Даремно. Просто так ображати людину не треба. Тому що це дуже небезпечно. А раптом він Моцарт. Ви його скривдите, він і зовсім нічого не напише. Бережіть один одного, люди. Ця новела і стане основою для журналістської роботи героїні нашого сьогоднішнього ефіру Даринки. Тож продовжимо слідкувати за її роботою. Після збору інформації про автора конкурсантка написала невеличкі сценки до програми, в яких відобразила несправедливі образи, які людина зустрічає на своєму шляху. Запросила акторів, які гратимуть одразу по декілька ролей в її ігровій програмі, і тим самим заклала другу цеглинку у творчому будівництві програми під назвою «Зйомка». Тут, на знімальному майданчику, перед тим, як розпочати зйомку програми, і щоб акторам було зрозуміліше працювати над своїми образами, ми запитали у них, чи доводилось їм терпіти образи, а можливо і ображати когось у своєму житті.
Моя мама ображалась на мене із-за того, коли я, вона, вона каже щось зробити так, а я не роблю так, як вона сказала мені. Ну, іду на свій, на свою точку зрения.
Я часто, часто розумію, що мене, як моя мама ставить мене в незручне, незруч, незручне становище навіть перед моїми друзями. Коли вона, наприклад, ну, не пускає мене кудись. Я, я розумію, що, що, що можливо, вона хоче якнайкраще, но, але в неї цього не, не виходить. Тому я, тому я хочу сказати, що якщо навіть є образи якісь, їх потрібно вибачати, пробачати. Тому що постійно ображатись на людину не можна. Все одно колись і, і ви когось ображали, і вас ображають.
У мене в житті теж були образи, я ображав і мене ображали. Е, я хочу вибачитися перед тими людьми, яких я ображав. І думаю, що мене ці, ці люди пробачать. Найболючіші образи в житті, це, які виникають між рідними людьми.
Тому я хочу звернутися до всіх людей, в яких є, є браття і сестри, і попросити, не сваріться один з одним, бо в мене є також рідний брат, і ми з ним також часто сваримося.
Мені, як і кожній людині у цьому світі, доводилось терпіти образи і, на жаль, ображати інших. Тому насамперед я хочу попросити вибачення у своїх рідних за те, що в деяких моментах я була не права. Я хочу попросити вибачення у своїх друзів, що також мала несправедливу про них думку. І тому вибачте, адже образи у нашому житті роблять його гіршим.
У своєму житті я намагалася не ображати людей, але бували такі випадки, коли я ображала. В тих людей я прошу вибачення, надіюсь, вони мене пробачать. Можливо, були такі моменти, коли й мене хтось ображав, але я цього не сприймала близько до серця, тому не ображайте один одного.
Потім, перед зйомкою програми, тривала репетиція, на якій з кожному з виконавців ставилися акторські завдання, що відповідали ідеї програми. На одне з таких завдань ми б хотіли звернути увагу батьків наших акторів. Справа у тому, що за сценарієм нашим героям треба буде курити. Дорослі, не хвилюйтесь, це тільки за сценарієм. У житті ваші діти не курять. Потім тривала зйомка, а після зйомки увесь відзнятий матеріал потрапив до монтажної кімнати, де Даринка заклала останню цеглинку у будівництві свого телевізійного шедевру. Тут, начитавши потрібні репліки та ще раз переглянувши відзнятий матеріал зі своїм наставником, конкурсантка остаточно сформувала програму, яку ми вам зараз і представляємо.
Я представляю свою творчу роботу за мотивом невеличкого твору Леоніда Енгібарова «Не ображай людину».
Кожна людина по-своєму особлива. І цим ми відрізняємося один від одного. Всі ми маємо певні особливості, характер, темперамент. З кожним із нас може трапитись будь-яка ситуація, чи то вона позитивно вплине на наше життя, чи то негативно. Але в будь-якій ситуації ми не маємо права ображати один одного. Ми є ніхто в цьому світі, адже не ми його створювали. Але ми можемо покращити це життя, адже наше життя – це театр, а люди – це актори. Прийшовши в цей світ, зіграйте свою роль та залиште після себе слід, від якого піде нова історія, нове кіно.
Доброго дня, діти, сідайте. До нас завітав новий учень, він буде навчатися з нами до кінця навчального року. Його звати Міша. І я гадаю, він вільється в ваш дружній колектив. Міша, сідай.
Хі-хі-хі.
Юра, ти куриш?
Ні.
Не обманюй мене. Чому твоя куртка пахне цигарками?
Та че. Я не курю.
Не обманюй мене, Юра!
Ну ти що, мені не віриш?
Юра, ну, куртка пахне цигарками, Юр!
Мама, я не курив.
Ну, Юр, ну чого ти? Ну не обманюй мене, ну зізнайся, ну будь ласка, Юр.
Мамо, я не курю.
Юр, ну зроби краще, краще правда, ніж брехня.
Ти що, мені не віриш?
Юр, як не вірити? Як можна вірити тобі, якщо ось докази? Юра, ти мене образив. Ти образив мене тим, що ти мені збрехав. Ти образив мене тим, що ти куриш.
Даремно просто так ображати людину не треба, тому що це дуже небезпечно. А раптом він Моцарт. До чого ж він не встиг написати свій навіть турецький марш? Ви його скривдите. Він і зовсім нічого не напише. Не напише один, потім другий, і на світі буде менше прекрасної музики, менше світлих почуттів і думок. А це означає і менше хороших людей. Звичайно, іншого можна і образити, адже не кожна людина Моцарт. І все ж не треба, а раптом не ображайте людину, не треба. Ви такі ж, як і він. Бережіть один одного, люди.
Шановні телеглядачі, нам дуже приємно зазначати те, що наші учасники не просто працюють разом з нами, випробовуючи себе у ролі тележурналіста, а ще й те, що щоразу після довготривалої праці відкривають для себе дорослий світ, де вчаться жити за законами добра, краси і любові, а ще розуміють, що майбутнього поодинці не збудувати. Тому і закликають нас сьогодні: бережіть один одного, люди.
На цьому робота у третьому відбірковому турі для Даринки завершилася. Говорячи ці слова, на думку одразу ж спливли рядки з літературного життя Леоніда Енгібарова. Я не песиміст, але часом мені буває дуже сумно. Природно, смуток – це не означає безвихідь. Моя мета невіддільна від щастя. Але я не вірю в щасливий кінець. Я вірю в щасливу дорогу. Чи пощастить Даринці крокувати дорогою щастя до фіналу нашого телепроекту і разом з досвідченими тележурналістами провести прямий ефір, вирішуватимуть панове судді. Про їх рішення, як і зазвичай, ми дізнаємось після перегляду всіх журналістських робіт учасників третього відбіркового туру телепроекту. Наступного ж тижня на нас чекає журналістська робота Аліни Вовкогон, яка примусить нас подивитися на цей світ очима дитини і ще раз нагадуючи про те, що мріяти у будь-якому віці завжди корисно. Не пропустіть найсвітліший ефір нашого телепроекту, а також знайдіть час і завітайте в онлайн-простір на офіційний сайт Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, де на ваші голоси очікують наші талановиті учасники. Шановні телеглядачі, саме від вашого голосу зараз залежить, хто з учасників другого відбіркового туру матиме можливість у фіналі отримати нагороду у номінації кращої журналістської роботи другого відбіркового туру телепроекту. Десять готових телепрограм вже чекають на ваші голоси на нашому офіційному сайті Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах.
А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, дизайн програми і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.